Тільки ж не попади, давай розчитаємо все.
Ну все, бачиш?
Так стрьомно, Костя.
Иди сюда!
Громадське, ми прийшли задати вам пару вопросів. Ці парні дуже відповідально ставляться до стендапів. Чуваки, це вам не конвейер на телебаченні, це Трясця T V.
Так я не можу.
Ніхто ще правди не знає, Света. От тому
Вот поэтому зачем, э, зачем бла-бла-бла писать?
є причини. Тому що я глядач вас. І я хочу знати, що робиться у вас.
Мені навіть дзвонив е, чувак, який не цікавиться особливо нічим, і каже: "Так хто вас деньги спіздив там?"
Ну так питай, у нас?
Да, у вас. Все, всі мовчать. Ви работаете. Ви на мене должны работать. Ви громадські, ви працюєте для людей Черкас. Ясно? Сиди і работай і не вякай. Я тут гражданин, ти робиш за мої деньги, пойми ти це. А що ні? Вони з себе возомнили тут звёзд, ти поняв? Вони не забулися, хто тут, хто тут їм гроші платить. Вони з себе повозомняли.
Посольство С Ш А.
Це не хоче говорити. Ми можемо сісти?
Я не буду нічого говорити без е,
Адвоката? Цей розказує мені, що мені робить, заглохнуть і так далі. А я просто культурний, тихий громадянин прийшов поспілкуватися. Дізнатися, як витрачають мої гроші.
А нічого, що ми члени громадського? Заказ...
Ми члени громадського?
Да, заказуха.
Підожди, ми з тобою члени громадського досі?
Да.
То нам можуть щось платити?
Оказывается, ну Света сказала, что да.
Так ми ж зараз вичеркнемося.
А, так мы ж типа...
Ми ж прийшли, щоб нас уволили.
Мы можем деньги попросить, значит, да.
Ні, ми прийшли, щоб нас уволили. А, типа за заказуху?
Деньги с Ютуба, ты шо? двести баксів.
В натурі, от ще трендець.
Наші деньги зароблені чесним трудом. Бляха-муха, Женя.
Що, розчитуєш на бабки з Ютуба, да? Ні, при дільошки. А що, хочеш, щоб їх забрав Света?
Ні, я тут не до чого до Ютуба.
А хто? Диви, які вони всі миленькі, це ж на київському громадському точно так всі. Ромчик, Бодічка, давай обнімемося, поцілуємося. А що, блядь, украв? Я не крав, ні, ти крав. Як сучки, і щоб всі це читали, і головне першим висказатися, і пожорстче. Бо коли вже ти сказав Костя говно, Кості вже прийдеться довести, що він не говно. Хоч він, може, був і не говно.
Та всі писали, що Скрипін.
Здорово, Ютуб. У нас сьогодні позаплановий випуск. Костя, може бути позаплановий випуск у того, в чого немає плана?
Не може.
Це проблема.
Иди сюда!
Коротше, друзі, у першого громадського, від якого все почалося, у того самого основного, е, яке називають там одним зі си- із символів Майдану, трапилось те, чому в літературній українській мові немає жодного відповідного слова, трапився піздець. Скрипіна нині значна частина колективу звинувачує в тому, що він замутив гроші, які перераховували на громадське на рахунок PayPal, який відкритий в Чехії. І ще також замутив гроші з монетизації Ютубу. І ще не бажає віддавати за просто так, як ми зрозуміли, домен Громадське ТВ. Ви можете спробувати розібратися, є багато людей на Фейсбуці, так би мовити, першоджерел, які намагаються в цьому розібратися і пишуть те, що відбувалося у них на очах, бо вони є безпосередніми учасниками е, власне, наглядової ради громадської і так далі. <clears throat> Тому, якщо у вас є бажання поколупатися в чужій білизні, можете це зробити самі. У кого нема такого бажання, ми за вас це вже зробили, поколупалися. Найкраще цю ситуацію досить широко змалював Євген Глібовицький, один із засновників громадського. Тому, якщо хочете дуже глибоко у всьому цьому розібратися, почитайте його. Власне, як Скрипін пояснює цю ситуацію, чи справді це так? Просто громадське, хто не пам'ятає, створювали ще у часи Януковича, коли все можна було, будь-яку організацію могли запросто заморозити її рахунки, і тому треба було себе якось убезпечувати від цих ситуацій, відкривати рахунки десь за кордоном, мутитися і так далі. От, е, відповідно, Скрипін відкривав це на себе. Ну і дивно було б, якби він це відкривав на когось іншого, оскільки все-таки він є, ну наскільки ми всі розуміємо, засновником, першозасновником громадського. Чуваки, я думаю, у вас є питання, нафіга нам, розкошному каналу, розкішному каналу Трясця ТВ, розбиратися у цьому всьому. Тому що ми так чи інакше свого часу були і навіть ще зараз залишаємось частиною громадського, і нам воно болить. І тому дуже хочеться, в усякому разі для аудиторії, яка є у нашого каналу, сказати, що ми думаємо з цього приводу. Причому там все непросто, бо Скрипін каже, що він може віддати в будь-який момент ці гроші, але типа йому не відкривають рахунок. Ну, коротше, ясно, якби все було нормально, без конфлікту, просто Скрипін би віддав би ці всі гроші, перерахував би кудись, віддав би домін і пішов би в далеке плавання.
Иди сюда!
Нічого, нічого. Ці люди просто не розуміють, що діють. Я підставлю ліву щоку і одягну, пожалуй, шлем.
Що ти став? Давай вже, тобі пора на виход. Яке громадське?
Я заснував громадське, ви мене виганяєте, але нічого страшного, я буду терпіти усе це.
Чувак, хочешь попробовать? Да давай.
Та йди, збій мене повністю. Я Рома Скрипін, я заснував громадське, але мене виганяють і, і я маю потерпіти би і взагалі ніяк не реагувати на все це.
Ты мне вообще-то денег должен. Ты в курсе? Деньги давай.
Та ну, Костя, перестань.
Все доставай, что ты? Счет в банке, пароль, код от ВКонтакта, от Фейсбука.
Дві гривни.
Давай, бегом. Давай, его сейчас получишь.
Та твою мать, Костя. Твою мать, я тут все створив, розумієш? Я, Рома Скрипін, встав, ви всі сиділи, робили по своїх ті ві ай і прочій херні, а я встав і сказав, що може, типа, хорош, може давайте знайдемо якийсь західний грант, повіримо в людей, що вони будуть скидатися. Розумієш, я це зробив, так що йди сюди, я щас тобі яйки то поодрежу оцим от топориком. І підмету все акуратно, щоб не було видно ошмьотки від твого туловища.
Иди сюда!
Може здатися, що ми тут, типу, офігенськи вигоражуємо Скрипіна. Скрипін, напевно, був однією з тих людей, хто писав цей статут. І ти ж знаєш, що там в статуті є, типу, це правило про те, що громадська рада все вирішує, там, чи наглядова...
Ну да, типу демократія і все як положено, конечно.
Нагля... Да, да, да. І якщо люди захотіли, то не дивлячись на те, що ти там, типу, отець-основатель, тебе можуть турнути. Тому є, напевно... Коротше, я хочу сказати, що Скрипін сам про...
Що треба було робити все авторитарно, жорстко і так, як слід.
Да, да, тому що поки що в цьому суспільстві вона взагалі не працює.
Демократія не працює.
І це яскравий приклад того, як демократичний підхід в чомусь може розхірячити все нафіг. І та ж сама херь стосується, звичайно, що черкаського громадського.
Та ієрархія.
Ми давай, давай, блядь, скажемо наконец-то правду. Давай скажемо, ми з Костю, коли говорили про те, має трясця бути на окремому каналі, чи має бути в межах громадського, я це проговорював з Льошею Хуторним, зі Світою, з Костю, ми це мільйон раз проговорили, що дуже дивно, коли люди працюють для когось, хто не платить при цьому за ці послуги, а оплачують це люди з заходу.
Для вас усе працює.
Ну, тобто громадське сьогодні фінансується, вони називали там цифри, здається, вісімдесят відсотків бюджету громадського – це грантові гроші. А працюють вони при цьому для людей.
Звичайно, звичайно.
Ну, і ідея була в чому? В тому, що люди самі мають зрозуміти, на що їм потрібне громадське. Якщо громадське існує виключно на, за рахунок грантових грошей, це значить, що люди насправді не розуміють, на що їм це потрібно. Ну, і це...
Це провал, це провал громадського.
Це дуже показово. Це дуже... Коротше, так, чуваки, ми, Трясця T V, Женя Костя, Сокира і лопата. На, подерж лопату. Хочемо почути вашу думку, щоб ви сказали, наскільки вам, як громадянам цієї країни, важливо ж знати, що є канал, який точно, через який точно вами не маніпулюють. Як громадянка України, скажіть, вам принципово знати, що є в цій державі канал, який не належить жодному з олігархів?
Да.
Хотілося б знати про це. А як думаєте, є такий канал?
Не знаю.
Не знаєте. Дякую вам. Дякую і удачі. Тому, якщо вам не складно, в коментарях лишіть, будь ласка, свою думку з цього приводу. Тільки чесно, чи дійсно це вам важливо? Бо цілком ймовірно, що, що це насправді нафіг нікому не треба. І можна просто існувати в рамках типа незалежних ЗМІ. Коротше, зараз ми поїдемо на громадське і запитаємо, щось про це думає черкаське громадське. Тому що самі вони з етичних міркувань побояться висловитися з цього приводу. Але ми, чуваки, для вас випитаємо, тому що я знаю, що для патріотично налаштованих громадян міста, Костя, важливо знати, чи така не трапиться на черкаському громадському.
Иди сюда!
Громадське, ми прийшли задати вам пару вопросів. Що ви улибаєтесь? Ти знімаєш.
Ну так кажи.
Що ти знімаєш? Ти сказав, це чуваку з табором? Він важкий, Льоша. Люди, які дивляться громадське, їм би, на нашу думку, дуже цікаво почути думку зсередини від вас же, наприклад. Дуже багато нехороших людей, які постійно скаржаться там на те, що ви щось не так робите, що це все там, я не знаю, чийсь проект і тому подібне, і так далі. Для того, щоб цих міфів не було, треба просто, щоб була правда, щоб була якась альтернативна цьому інформація. Тому нам зараз хочеться почути, чи ви взагалі щось знаєте офіційне е, про те, що відбулося в Києві, що це був за конфлікт і так далі.
Ні, ми так само, як і інші користувачі Фейсбуку, просто слідкуємо за думками колективу громадського.
Чи вистачить у вас зараз сміливості для того, щоб висловити те, що ви зараз про це все думаєте, на той момент і на ту кількість інформації, якою ви володієте, для того, щоб висловитися стосовно того, чому так вийшло, чи доречно було це все на загал виносить?
Я думаю, що <clears throat> Рома став сам жертвою тієї системи, яку він створив. Ну, тобто системи демократичної. Громадське декларувало а, цінності свої про те, що для громадського найважливіше це довіра аудиторії. Так? Зараз зрозуміло, що після цієї ситуації довіра аудиторії впала. Так?
А після того, як наглядова рада звинуватила в тому, що Скрипін не видає гроші, які належать громадському, і Скрипін написав про те, що а, всі ці гроші, які перерахували на його карточку через PayPal, а, вони будуть використовуватись для його проекту, який він створить «Громадське Київ». Мені здається, що це дуже добре те, що сталося, не те, що сталося, а те, що це є, цьому є публічне обговорення. Насправді. Це, ну, і ще раз показує, що громадське, а, громадське відкрите.
Льоша створив Черкаське громадське. Він доклав максимум до цього зусиль, ну і більшість зусиль, я якби буду називати речі своїми іменами, для того, щоб в Черкасах відбулося громадське. А, і Скрипін, наскільки я розумію, ситуація там схожа. Да? Це ж Скрипін був головним ініціатором і він доклав максимум зусиль.
Да, це його ідея.
Проходить певний час, і на посаді голови з'являється інша людина. Чого так трапилося в Черка... на Черкаському громадському?
Розповідай.
Я хочу сказати, це закономірний процес.
Скажи.
В будь-якому колективі, у якого немає прямої структурованої ієрархії вертикальної, завжди будуть такі ситуації, коли тут ми дружимо, а тут ми не дружимо. І журналісти – це творча професія, всі ми творчі люди, амбіції.
Підожди, Свята, яка причина тому, що ти змінила Хуторного на посаді голови?
У нас є дві причини цього.
Давай, озвучи, будь ласка.
Є юридична причина, в якийсь момент Олексій не зміг, ну, не зміг би виконувати свої функції як голова, оскільки йому треба було поїхати.
Так.
Тому переобрали голову, де юре стала це я.
Я мав їхати за кордон.
Так.
Де-факто, ми, як будь-яка організація, розвиваючись, дійшли до певної точки, коли треба було щось змінювати. Олексій мав дуже багато повноважень і вирішувати все одній людині дуже важко. Ми вирішили розділити ці функції – управлінські і творчі.
Спростимо. Спростимо, Льоша, ти не проти того, що зараз ти не голова громадського?
Ні, я не проти.
Але коли буде переобрання громадського, як ми знаємо, згідно статуту, раз на рік відбувається переобрання голови, ти будеш, я не знаю, претендувати на цю роль, чи колектив тебе висуне?
А, не знаю. Я не, я не знаю, що, я не знаю, що відбудеться.
Якщо висуне колектив, ти будеш проти цього? А, теж хочеться знати, чи взагалі на громадському бувають конфлікти.
Повір, бувають.
Буває.
І саме справа в тому, як ми виходимо з цих конфліктів. Конфлікти бувають скрізь і завжди. Ну, це така аксіома, тому що всі ми люди. У всіх певні якісь моменти є свої амбіції, або їх немає, або, ну, різні ситуації, але конфлікти завжди є.
Ясно, переїдемо в Київ.
У Романа авторитарний стиль керівництва.
Можливо, через це і так сталося.
Скільки Гуменюк вже на посаді голови?
Ну, півроку, з квітня, здається.
Ви помітили якісь позитивні зрушення, ви
Да.
Так, так.
конкретно? В чому вони полягали? Ну, чим стиль Гуменюк відрізнявся, і результат, точніше, від того, який був?
Ну, по- по-перше, що створили наглядову раду, яка є, ну, незалежним е, органом.
Угу.
А, по-друге,
Більш стали зрозумілі якісь процеси, які в них там творяться.
На якості самого контенту, те, що нас як глядачів цікавить, це, на вашу думку.
Контенту...
ні, ми, я, не, я особисто не побачив.
М-м.
Який відсоток фінансування а, від людей? Ну, якщо немає конкретної цифри по вашим відчуттям, тут не обов'язково.
Ну, якщо ми отримали
Ну, десять тисяч ми отримали в минулому році.
триста тисяч гривень у нас фінансування річне, триста п'ятдесят, десять із них це люди.
триста п'ятдесят.
Ну от.
А з, з Ютуба комерційні якісь?
Це нуль цілих три десятих відсотка.
Наскільки вас турбує питання того, що, власне, сама перша ідея громадського, те, що е, його повинні фінансувати люди, що вона провалилась і вона не працює, і що громадське живе як київське, так і наше за рахунок грантів.
По-перше, тут не можна сказати, що люди якось недооцінюють і так далі. Тут складна ситуація, по-перше, з війною. Коли ми запускалися, нас дуже багато підтримало людей. Я рахував тоді за перший місяць нам десь на шістдесят тисяч гривень нас підтримав, ну, з апаратурою, з усім. А по-друге, законодавство. Ну, тобто створюється паралельно суспільне мовлення, яке теж недосконале законодавство. А, і в ідеалі, якщо зробити реформу справжню на державному рівні, то тоді люди зможуть, ну, платити. Наприклад, а, вони платитимуть це як абонентську плату або, ну, за те, що вони його дивляться, як в телевізорі. Там.
Ти думаєш взагалі, що тут питання, воно все-таки суто фінансове, чи це виключно питання
Ні, тут є ще...
Ні, ні.
Ні, це
людських амбіцій?
Ні, ні, це, я думаю, тут не питання в фінансах зовсім.
людські амбіції. А, і ще дивись, тут
Просто Рома не справився із цим тягарем обов'язків, який на йому був. От і все. Тому що якби він нормально говорив з колективом, колектив би його не вишпурнув. Ну, просто-напросто. Є простий закон. Тобто ти просто не справився зі своїми обов'язками.
Ну, Льош, він же не дурний чувак, це ж не Янукович там і не, я не знаю, багато хто інший. Він не сліпий якийсь е, лідер, да? Це дуже розумна, начитана людина. Тому, може, ми просто все-таки чогось не знаємо і якось його примудрились образити таким чином, що він от вчинив отак. Просто...
весь колектив примудрився обрати.
Да. Ну, не весь колектив. Ти ж знаєш, що є якісь сірі кардинали, які просто бурлили це бурлили, і воно в результаті якось так вийшло, що він так і не зрозумів, не знайшов достатню кількість причин, що його замінили. Тобто це ж не так, як у Льоші, що він зміг це, да, проковтнути, ну і так життя складалося, що, тобто це, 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 це було нормально. А тут все-таки його, можна сказати, силоміць вирвали з тої позиції, яка в нього була.
Рома, а, ну, просто, до, я так думаю, що вважає, що він, ну, вартий більшого на громадському.
От, а, а громадське так хоп, ну, типу, окей, і ну, не звернуло на нього увагу, типу, йде далі. Ну, це, це образливо. О, чи, чис, чисто з якихось емоційних, підсвідомих, егоїстичних. Ми скільки завгодно можемо декларувати принципи, що ми за демократію і за відкриту систему, але коли настане час і ми потрапимо в такі ситуації, невідомо, як ми поведемо.
Правих і винуватих однозначно сто відсотків в цій ситуації немає, але дуже шкода, що громадське втрачає Скрипіна. Нам, як глядачам громадського, дуже необхідні Скрипіни в ефірі, а їх дуже мало, в принципі, в усьому світі. І тому від того дуже шкода, тому що Скрипін – це не лише батько і мама громадського, це ще й дуже крутий чувак в кадрі громадського, який дуже круто хардточив, чи я не знаю, як це назвати. І нам, як глядачам, які дивляться саме телебачення, а не слухають радіо або читають газету, чуваки, ми дивимося громадське телебачення, нам дуже необхіден, необхідний Скрипін, і для нас громадське – це багато в чому Скрипін, і це нереальна буде втрата, і пройоб громадського втратить Скрипіна ведучого. Це дуже важливо. Тим не менш, навіть громадське без Скрипіна – це дуже важливо для нашого суспільства. Якщо ми зараз усі відвернемось, скажемо, типу, а, вони розсварились, лошари, Скрипіна прогнали, не будемо ми їм там допомагати, ні слать бабки, ні дивитися. Це величезна тупість, і цю тупість я б порівняв би з тим, якщо ви, наприклад, хворий в Африці, і до вас там один лікар з усього світу згодився вас лікувати, полетів до вас, а ви відмовляєтесь від цього лікування тільки через те, що у цього лікаря пірсінг в пупку. Ну, бзік у лікаря, ну трапляється отаке. Але я дійсно думаю, що громадське можна порівняти з лікарем, тому що вони дійсно лікар, лікарі медіапростору. Тому, блін, де б ви не жили, в Черкасах, Запоріжжі, Кременчуці, Києві чи, блін, що там ще, в Баранівці. Допомагайте громадському, чуваки, тому що на них величезна надія. Дуже хочеться знати, що є ті журналісти, які працюють не на олігарха, а на тебе, сучка, і на мене, сучка.